Велика гонка динозаврів. Килиан і відважний Раптор Баппо жили на острові, де динозаври ніколи не зникли. Це був особливий острів, де динозаври були друзями людей і навіть допомагали їм. Щороку на цьому острові відбувалася велика гонка динозаврів, і Килиан з Раптором Баппо мріяли виграти цю престижну подію. Килиан був дванадцятирічним хлопчиком з великими мріями. Він і Раптор Баппо тренувалися кожен день, прагнучи стати кращими. Раптор Баппо був швидким і відважним, але він також був дуже непередбачуваним. Іноді він робив саме те, що йому забороняли, але Килиан завжди знаходив спосіб змиритися з цим. У день великої гонки динозаврів острів був наповнений сміхом, радістю та напругою. Килиан та Раптор Баппо приєдналися до інших учасників, серед яких були Трицератопс, Тиранозавр та Диплодок. Вони всі були вражаючими, але також дуже небезпечними. Гонка розпочалася, і перша частина була повна перешкод. Килиан та Раптор Баппо змагалися з іншими учасниками, перестрибуючи через камені та дерева, обходячи глибокі каньйони та швидко рухаючись через джунглі. Вони пройшли крізь ці небезпеки, але найгірше було ще попереду. Під час гонки вони зустріли спінозавра, який допоміг їм сховатися від небезпечних ворогів. Вони також зустріли тиранозавра, який намагався їх зупинити, але вони вдало уникнули його. Найбільш вражаючим був диплодок, який зробив ґрунт тремтячим кожним своїм кроком. Нарешті, після безлічі пригод, вони побачили фінішну лінію, але перед ними з'явився трицератопс, який вирішив, що він не дозволить їм виграти. Раптор Баппо різко зупинився, зіткнувшись з ним, і вони обидва впали на землю. Килиан зрозумів, що їм потрібно було співпрацювати, щоб перемогти. «Рапторе Баппо, ми повинні працювати разом, щоб перемогти цього трицератопса», – сказав Килиан. «Ти маєш рацію, Килиан. Давайте зробимо це разом», – відповів Раптор Баппо. Таким чином вони обидва піднялися і почали працювати. Вони обидва використовували свої сильні сторони, щоб обігнати трицератопса. За допомогою взаємодопомоги вони змогли випередити його та перетнути фінішну лінію. Килиан та Раптор Баппо перемогли у великій гонці динозаврів. Вони зробили це разом, як справжній командний дует. Ця перемога показала їм, що навіть у найскладніших ситуаціях вони можуть досягти успіху, якщо працюватимуть разом.